Сьогодні 18 квітня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 18 квітня в Україні святкують День заснування Товариства Червоного Хреста. Саме цього дня 1918 року в Києві відбувся перший заїзд товариства завдяки старанням Маріїнської громади сестер Милосердя. Товариство Червоного Хреста – це гуманітарна добровільна громадська організація, яка має за мету допомогти людям, захищаючи їхнє життя і здоров'я, сприяти полегшенню мук. Організація була створена під час Першої світової війни. Також 18 квітня День власників домашніх тварин. Ідея створити таке жартівливе свято для власників домашніх тварин прийшла, щоб була окрема дата, коли такі люди можуть просто відпочити від турбот про свого улюбленця і полежати на дивані. А ще 18 квітня святкують День газетного оглядача. Це професійне свято. Газетними оглядачами називають тих журналістів, які ведуть певну колонку в журналі чи газеті. Там можна висловити власну думку щодо певної теми політики, кулінарії, культури. Спочатку фахівець осмислює і аналізує предмет своєї роботи, а потім коротко висловлюється у вигляді порад. 18 квітня – Всесвітній день радіоаматора. Це неофіційне свято популярного інтелектуального хобі. Дату обрали не випадково, а на честь створення Міжнародного союзу радіоаматорів, яке відбулося в Парижі 1925 року. Головна мета свята полягає в залученні фахівців і однодумців в сфері технологій до спільного навчання. Також 18 квітня святкують Міжнародний день жонглерів – творче і веселе професійне свято. Своє вміння вони використовують для того, щоб ритмічно підкидати і ловити різні предмети. Найчастіше жонглюють кульками. Ідея такої діяльності зародилась дуже давно, ймовірніше в стародавньому Єгипті. А ще 18 квітня Міжнародний день пам'яток і історичних місць. Він також відомий як День всесвітнього спадку. Ідею створити таке свято було винесено на розгляді під час симпозіуму в Тунісі, що був організований Міжнародною радою з охорони пам'яток та історичних місць 1982 року. А вже через рік ООН затвердила Міжнародний день пам'яток і історичних місць як важливу подію. В цей день народилися 1903 рік українська актриса, заслужена артистка України Надія Титаренко. 1947 рік українська поетеса Ганна Костів Гуска. 1956 рік Ерік Робертс, американський актор, брат Джулії Робертс, знявся в стрічці «Одіссея» та українському фільмі «Аврора».